Всім привіт! Чотири дня відпрацювала, сьогодні один єдиний вихідний. Сьогодні вже встигла зробити Діані нігті, собі переробити перед днем народження. І з'їздили з Діаною тільки що в магазин. Хотіла тільки подивитися, а в результаті нагребла все, що очі бачили. Зараз зайшли в Макдональдс на перекус і біжимо додому, тому що зараз треба зайти ще на почту, забрати свою посилочку. І зараз прийду додому, обов'язково вам все покажу. Все, я вже вдома. Зараз вам продемонструю, що я накупляла. Ну, по-перше, я купила отакі білі і чорні шлапачки. Поміряла, дуже зручні, до кінця літа в мене буде що міняти. Так, ось мій лук. Дивіться, купила сьогодні тільки що ось таку кофтинку, чи як її назвати, жилетку, топ і от такі сандалі. Все починалося з сандалів, а під них я вже купляла верх. І ось мій другий лук. Топ купила в Нью-Йоркері, а оці сандалі і сумку замовляла. Тільки що на почті забрала. Дивіться, мені в цілому все дуже подобається. По-літньому гарненько до нього манікюрчик і педикюрчик. Ще я вам колись розповідала, пам'ятаєте, нещодавно, декілька відео назад показували такі розкладачки е, туристичні, що ми їх купили для того, щоб їхати на природу. Так ось, у мене е, незабаром день народження, і ми поїдемо на природу, так як це в нас уже, знаєте, декілька років це наша традиція на мій день народження виїжджати десь на декілька днів на природу. З наметами, все як потрібно. І зараз я покажу, що ми ще, ну, розкривачки, це розкривачки, зараз покажу, що на днях купили і ще для цієї поїздки. Ось, дивіться, бачите, такий складний шатер. Ось такий. Він обов'язково нам потрібен. Його купили, знаєте, навіть не думала його купувати. Я колись хотіла купити таку е, кухню-намет. Е, таку, як, ну, хто дивиться «Папін двіж», той зрозуміє, таке, як у них було на морі кухня така намет. Але поки що руки до неї не дійшли, поки була війна, знаєте, було якось трошки не до цього, то грошей не вистачало, то ще щось. Завжди якісь причини знайдуться. Бачите, не можу з сумкою розстатися, так і стою в цьому наряді. Е, тобто зараз подумали, зайшли, е, йшла з роботи, зайшла в А Т Б купити морозива. І побачили цей намет. І вирішили, що він нам обов'язково потрібен.
В нього можна поставити столик, і щоб не кусали комарі, не літали мухи, сісти там і сидіти. Це буде і тіньок замість парасольки якоїсь, і якщо буде дощик, і від комарів. Ще має мені прийти посилочка, не знаю, чи вона сьогодні прийде, чи на днях, я обов'язково вам зніму, покажу. Це теж для нашої цієї поїздки на природу, для відпочинку. А поки що чекаю, думала, що це воно прийшло, але бачите, це сумка з сандалями прийшла. Вечір вже пів десятої, тільки що прийшли з магазину, скупилися на день народження. Ну, заздалегідь трошки за декілька днів, щоб потім не бігати, зекономити собі час. Е, моя історія з взуттям сьогодні ще не скінчилася. Купила я іще от такі зелені капці, у мене такий топ зелений є. І ось такі бузкові сандалії, така сумка. Тепер вдіта на декілька років вперед. Буду сама модна модниця в себе на роботі. Ну і взагалі я люблю таке, знаєте, щоб воно все під колір одне до другого підходило. Так що тепер буду моднічати. До речі, рожевої сумки, на жаль, я не знайшла. Ну, але ще не вечір. Вона мені не горить, знайду. Доброго раночку, дивіться. Біжу гарно на роботу. Сьогодні, завтра і потім три дня відпочинку. Природа, я, діти. Все. Вже не можу дочекатися, ці два дні будуть для мене тягнутися просто неможливо довго. Тепер маю можливість змінювати свої образи ще частіше. Відкриваю рубрику Look of the Day. Сьогодні у мене, бачите, жовтий лук. Завтра, а я не знаю, який буде завтра. У мене тепер от вибору до кольору. Я вже вдома відпрацювала сьогодні. Якось дуже важко я відпрацювала, не знаю, чогось у мене розболілося все. Почуваю себе не дуже. Зараз буду міряти температуру і зараз покажу, що прийшла моя посилочка, то, що я вам обіцяла показати. Ось дивіться, така душ-палатка ось така. Ось зараз залізу в неї всередину, така величенька. Тут таке кишенька є. Ой, зараз впаду. Віконечко є. І тут збоку ще одне віконечко. Місця вистачає. Отут знизу в неї, бачите, немає поліка. Вона метр двадцять на метр двадцять знизу. Ось така. В повний рост в неї вміщуєшся, все добре. І ось такий душ, бачите? Оце Занурюється у відро. Ось така лієчка. Потім обов'язково я вам покажу, як це все працює. Ось така штучка. Колись, коли ми їздили на море, я купляла інакший душ. Він працює від прикурки в машині, але від нього дуже сильно сідає акумулятор. От. Тому вирішила, що цей душ нам не підходить. Він у нас є, він лежить, може колись він і пригодиться нам, але вирішили купити отакий, щоб не розряджати в машині акумулятор, щоб можна було потім поїхати <laughs> додому, а не лишитися в лісі. Все, майже готові, майже підготували все, там щось, якісь дрібнички лишилися. Завтра останній день на роботі. Зараз, до речі, поміряю температуру. Температура тридцять сім і два. Ось чому я себе погано почувала. Лягаю відпочивати, тому що завтра ще один робочий день, його якось треба відпрацювати. Всім па-па. Доброго раночку. Біжу на роботу. Бачите, жива лишилася. Трошки була, да, температура, трошки боліла спина, але все добре. Сьогодні на вулиці прохолодно. Вділа свій рожевий лук, але вділа зверху таку штуку, щоб не змерзнути, тому що, знаєте, трошки повіває такий прохолодний вітерець. <clears throat> Вчора був дуже сильний дощ, злива така була, капець, навіть був град. Тому, бачите, температура трохи впала. Сподіваюся, що до завтра це виправиться, тому що завтра і ще два дні післязавтра мені потрібна тепла погода, щоб не мерзнути і не клацати зубами. Природа – це добре, але краще, коли там тепло. Все, сьогодні треба відпрацювати останній день. Вчора, якщо чесно, півдня ледве-ледве я працювала, тому що в мене все боліло, було погано. Сподіваюсь, сьогодні все буде краще, що я це все зроблю без усіляких перепон, попрацюю і буду збиратися на завтрашній день. Моя верхня половина одягу знов мені була потрібна лише рівно до того моменту, як я перейшла на сторону, там, де моя зупинка. Тут завжди світить сонечко і завжди спекотно. Я зараз піду, мені треба скупити пів магазина Єви, тому що вдома все, як назло, скінчилося. Все і одразу. Перед роботою, поки маю декілька хвилин, треба забігти, тому що біля роботи там магазин зараз цей закритий, зачинений. Дивіться, моя маршрутка забита вщент. Добре, поїду на слідуючий, якраз зайду в магазин. Біля роботи магазин закритий на ремонт.
Тому піду тут і буду тягнути той пакет з собою на роботу.
Місія виконана. Пів магазина в мене в пакеті.
Вже пів першої. А, слухайте, вже пів другої години ночі. Я не сплю, тому що після роботи треба все передивитися, всі новини. Е, Тим більше, що перед цим ми все складали. Дивіться, от позаду мене пакунки. М, Зараз вам ще покажу. В коридорі пакунки. Отут в кімнаті пакунки. Це ми все збирали всією родиною цілий вечір. Завтра, вже сьогодні, зранку дуже рано вставати, тому я побігла спати, треба виспатися. Мені завтра ще народжуватися. Для цього треба набратися багато сил, щоб приймати поздоровлення, подарунки і відпочивати. Треба для цього теж мати сили і резерв якийсь. Так що я пішла спати. Зараз тривога, але я сподіваюся, що ніч все ж таки буде спокійна, що я зможу зранку прокинутися нормально і що все в нас буде добре. Це спокійної всім ночі, до завтра.